Це відеоуроки розроблені школою англійської мови Дар'ї Дзюби. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe крапка ком. Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розповідати англійською мовою про дії, які ми виконуємо щодня. Для цього англійці використовують час, який називається Present Simple. Давайте розглянемо, як же його формують. Частина третя. Негативні речення. Після займенників I, я, we, ми, you, ти, ви, they, вони. Ми використовуємо допоміжне дієслово do, негативну часточку not та змістове дієслово у першій формі. Зверніть увагу, що у розмовній мові замість розгорнутого do not використовують скорочену форму don't. Давайте розглянемо декілька прикладів. Дієслово play – грати. I don't play golf. Я не граю у гольф. Дієслово sing – співати. You don't sing songs. Ти не співаєш пісні. Дієслово live – жити. They don't live in a flat. Вони не живуть у квартирі. Дієслово peel – зчищати кожуру. We don't peel potatoes. Ми не чистимо картоплю. А зараз ваша черга. Зробіть свої речення. Wash clothes. Прати одяг. They. They don't wash clothes. Drink milk. Пити молоко. We. We don't drink milk. Feed a cat. Годувати кота. I. I don't feed a cat. Decorate a Christmas tree. Прикрашати ялинку. We. We don't decorate a Christmas tree. Have dinner. Вечеряти. They.
They don't have dinner. Buy food. Купувати їжу. I. I don't buy food. Cut vegetables. Різати овочі. You. You don't cut vegetables. Choose clothes. Обирати одяг. They. They don't choose clothes. А тепер давайте підсумуємо. Щоб зробити негативне речення у Present Simple, після займенників I, we, you, they ставте допоміжне дієслово do, негативну часточку not та дієслово у першій формі. I don't cut vegetables. We don't have dinner. They don't decorate a Christmas tree. You don't live in a flat. Це все на сьогодні. Знайдіть більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com.